Ну що, хто з нас не любить гарну таємницю? Оце відчуття інтриги, напруга, коли намагаєшся скласти всі пазли докупи, і, звісно, тріумф, коли все стає на свої місця. Так от, сьогодні ми й самі перетворимося на детективів. Наша мета – розібрати на гвинтики, знайти ту саму ДНК детективного жанру. Спробуємо з'ясувати, в чому ж його магія і чому він так нас захоплює. О, погляньте на це! Класика, лупа, докази в пакетику, все таке знайоме, чи не так? Миттєво впізнаємо. Але давайте замислимось, звідки це все взагалі почалося? Хто був тією першою людиною, яка зібрала всі ці елементи докупи і, власне, винайшла жанр, який ми так любимо? І ось це ключове питання всього нашого розслідування. Тож будемо діяти як справжні нишпорки, вивчати докази, стежити за головними фігурами, і я сподіваюсь, у фіналі ми таки зламаємо код цього неймовірно популярного жанру. Ну що ж, кожне розслідування починається з самого початку, з витоків. І наш перший доказ, так би мовити, доказ А, веде нас до людини, яка, по суті, створила те саме креслення, той самий план, за яким потім будувалися тисячі й тисячі детективних історій. І знаєте що? Одразу ж несподіваний поворот. Едгар Алан По, якого всі вважають батьком жанру, так от, він жодного разу не вжив слово «детектив». Уявляєте? Він називав свої твори оповіданнями про логічні висновки. Для нього на першому місці був не сам злочин, а саме сила людського інтелекту, здатність розуму розплутати найскладнішу загадку. Саме По першим зрозумів, серце будь-якої такої історії – це таємниця. Не просто злочин, а саме складна, заплутана головоломка. Це ж ідеальне поле для того, щоб показати логіку в дії. І це змушує не тільки персонажів, але й нас, читачів, шукати відповіді, вмикати мозки. А ось і сама формула По. Геніально проста, якщо вдуматись. Дивіться. По-перше, нам потрібен блискучий, але трохи дивакуватий ексцентричний сищик. По-друге, поруч з ним його менш спостережливий друг, який все це розповідає. Він, по суті, наші очі і вуха. І по-третє, фінал – розгадка, яка ґрунтується винятково на холодній залізній логіці. Цей простий шаблон став справжнім золотим стандартом на багато-багато років. Гаразд, переходимо до наступного доказу. Доказ Б. Якщо По створив, так би мовити, креслення, то наступний автор взяв цей план і звів за ним таку величну будівлю, що вона стала символом усього жанру. Просто вслухайтеся в це. Дорогий містере Холмсе, мені загрожує смертельна небезпека. Відчай, страх. У цих словах все. Саме такі прохання про допомогу чув, мабуть, найвідоміший детектив у світі. І саме так Артур Конан Дойл затягує нас у свій світ.
І ось він, Шерлок Холмс. Що зробив Конан Дойл? Він взяв готову модель По і, довів її до абсолютної досконалості. Він же не просто написав кілька детективів. Ні, він створив світовий феномен. Персонажа, чиє ім'я, по суті, стало синонімом до слова «детектив». А тепер, щоб просто усвідомити масштаб цього впливу, понад 210 разів Шерлок Холмс – це літературний персонаж, якого екранізували найбільше в історії. Фільми, серіали, мультфільми – 210 – це ж просто неймовірно. І це якнайкраще доводить, наскільки потужним виявився цей архетип. Та еволюція жанру, звісно, не зупинилася на Холмсі. Наш третій доказ, доказ В, це авторка, яка вирішила змістити фокус. Замість попелу від сигар і відбитків на болоті, її зацікавило щось набагато-набагато складніше – людська психологія. Ось просто подивіться на цю різницю. Якщо для Холмса головним було питання «як це сталося», тобто аналіз фізичних доказів, то Агата Крісті копнула значно глибше. Її цікавило питання «чому?», не стільки сама криміналістика, скільки психологія, мотиви, брехня, секрети, які люди ховають за маскою пристойності. І це, знаєте, була справжня тиха революція в жанрі. А ось подивіться, як Крісті вміє нагнітати напругу буквально кількома словами. Все починається з чистої паніки. «Слухайте, вони женуться за мною». І все. Ми вже в епіцентрі подій, не знаючи нічого, крім цього відчуття страху. А потім вона миттєво піднімає ставки. Тепер це питання життя чи смерті. Зауважте, жодних довгих описів. Лише дві фрази, і ми вже розуміємо, ситуація критична. Все відбувається просто тут і зараз.
І нарешті її фірмовий прийом – двозначність. От слухайте, впевнений, ви дозволите мені попрощатися з юною леді. Що це? Звичайна чемність, а може, прихована погроза? От саме так Крісті і змушує нас підозрювати абсолютно всіх і ставити під сумнів кожне, кожнісіньке слово.
Так, отже, ми пройшлися по всіх доказах – від засновника-архітектора до творця архетипу і майстрині психології. Наше розслідування наближається до фіналу. Час виносити вердикт. І виявляється, що в золоту добу детективу існував цілий звід неписаних правил гри. І ось тут найцікавіше. Навіщо ці правила? А для того, щоб гра з читачем була чесною, жодних трюків. Автор, по суті, укладав договір. Ось усі докази, я нічого не приховував. Ніякої магії, ніяких таємних кімнат, про які ніхто не знав. І читання перетворювалося на таку собі інтелектуальну дуель. Хто переможе – автор чи читач?
Тож, виходить, ДНК детективу розкрито. Це така суміш із заплутаної загадки, холодної логіки і, що важливо, глибокого розуміння людської натури. Формула наче й проста, але історії, створені за нею, нескінченні. І залишається остання загадка вже для нас із вами. Яку ж із цих історій розгадати наступною?